Всім привіт! Батайськ, Ростов-на-Дону та черговий нафтовий танкер. Подробиці нічного рейду дронів та ракет на Росію. Вони потонули. Для чого росіянам топити свої баржі у власному порту Новоросійська? І як армія РФ не дорахувалася реактивної системи залпового вогню «Ураган». Це вам не град, тому для цього знадобилася ціла операція та спеціальні дрони. Про все це і не тільки найближчі 10 хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ну а ми починаємо. Отже, Ростовська область цієї ночі приймала українські дрони та ракети. Офіційно Генштаб це ще не підтвердив, але тут можна не сумніватися. Особливо можемо хіба що дізнатися деталі прильотів якраз цим звітом Генштабу, тому поки спираємося на відео місцевих. Отже, вночі були вибухи в Батайську, це трохи південніше Ростова-на-Дону, та в самому Ростові. Під удар потрапив російський танкер Валерій Горчаков. Місцева влада це підтвердила і заявила, що внаслідок атаки загинуло два члени екіпажу, а ще троє зазнали поранень. Розливу пального із судна вдалося уникнути. Місцеві також відзначають, що політ дронів супроводжувався характерним звуком реактивних двигунів, тож це були або ракети, або реактивні БПЛА. Ну і кілька слів про цей танкер. Валерій Горчаков. Судно пов'язують із так званим тіньовим флотом РФ і неодноразово фіксували його у портах тимчасово окупованих Маріуполя, Бердянська. Тож бачимо, це все санкції в дії. Ну і в продовження портово-корабельної теми росіяни радикально підійшли до захисту своєї бухти в Новоросійську, де днями українським підводним дроном було вражено підводний човен ВМС РФ. Судячи із супутникового фото, вони на вході до місця базування військових кораблів і човнів в Новоросійську, де саме і було вражено підлодку, затопили кілька барж. Що ж, це надійно, але є нюанс, вийти російським кораблям звідти теж не вийде. Цікаве рішення. І тут ще один момент. Росіяни вивели з місця базування підводних човнів усі свої субмарини, крім однієї. Здогадайтеся, якої? Так, тієї самої, що і була уражена українським Subsea Baby. Вона таки лишилася стояти, де і стояла, з чого маємо чергове підтвердження, що цей човен був уражений досить серйозно. Ремонт в цьому місці, де вона зараз знаходиться, неможливий. Для цього потрібно її відвести кудись спеціальний док, тож підводний човен там може бути ще довго, а то й, можливо, і назавжди. І в чергове ми бачимо викривання брехні Міноборони Росії, яке, нагадаю, вихвалялося про потерь нет, ну, від слова взагалі. Ну і кілька слів про переговори щодо мирного плану. Це дуже важливо. Українська делегація слідом за російською прибуде до Майамі на перемовини, повідомляє Axios. За словами представника Білого дому та джерела, обізнаного ситуацією, спеціальний представник Путіна Дмитрієв відвідає Майамі цими вихідними для переговорів зі спецпосланцем Білого дому Віткофом і зятем Трампа Джаредом Кушнером.
Щоб обговорити план припинення війни в Україні, власне, заради чого все це і організовується. Раніше про те, що Дмитрієв прибуде до Майамі на вихідних, повідомляло і видання «Політіко». Як зазначає Axios, американці поінформують представника російського диктатора про прогрес, досягнутий в переговорах між американською та українською делегаціями в Берліні, нагадаю, і спробують переконати Москву погодитися з оновленою пропозицією щодо припинення війни. Там же в Майамі відбудеться, можливо, навіть паралельно, і зустріч американців та української делегації на чолі з Рустемом Умєровим. При цьому будь-яких зустрічей у тристоронньому форматі наразі не планується. Як би там не відбулося оце інформування російської сторони з мирними пунктами, узгодженими Україною, Європою та США, мені здається, що вчорашніми заявами Путіна Кремль уже все пояснив у своєму ставленні до мирного плану. Для початку диктатор назвав європейських політиків підсвінками, які мріяли поживитися на розвалі Росії. Помітно, що людина прагне конструктивного діалогу. Далі, якщо Київ відмовиться від розмови по суті, як сказав Путін, Росія доб'ється звільнення земель військовим шляхом. По суті, щоб ви розуміли, це капітуляція, якщо що. А ще Путін навів офіційну статистику знищених Росією українських енергооб'єктів та інфраструктури. ТЕС, ТЕЦ, ГЕС. Тобто, якщо раніше Москва заявляла про ураження воєнних об'єктів, то тепер вихваляється відкрито на весь світ терором саме мирних українців. Ну і вишенка на цій купі фекалій – ключове завдання на наступний рік – зберегти і наростити темпи наступу. Про це вже заявив міністр оборони РФ Білоусов там же на цьому зібранні, збіговиську. Та ну, ми ж бачимо, як Росія прагне миру. Очевидно, саме такої готовності очікує і Білий дім. Питання риторичне. Ну, загалом про ситуацію на фронті поговоримо. За минулу добу кількість ліквідованих та поранених російських військових становить 950 осіб за добу. Про це повідомляє Генштаб. Таким чином, загальна кількість втрат армії РФ за весь час повномасштабної війни перевалила за 1 мільйон 193 тисячі військових. Також ЗСУ знищили 5 танків, 27 артилерійських систем, одразу 2 одиниці реактивної системи залпового вогню. Одна з них буде в нашому візуалі, побачите, як це сталося. Один засіб ППО ворога, а також 119 одиниць автомобільної техніки росіян. Далі наш традиційний візуал, як я вже сказав, але перед тим прошу вас підписатись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ну і пишіть у коментарях, яке з цих відео вам сподобалося найбільше. Отже, підрозділи Сил спеціальних операцій спалили дуже важливу ворожу реактивну систему залпового вогню «Ураган». Це не град, який часто знищують наші FPV-дрони, це куди жирніша ціль. В нього дальність значно більша, до 35 км і калібр 220 мм.
Але і розміри значно більше, тож таку ціль росіяни бережуть і ховають надійно. Але сили спеціальних операцій виявили такий у Донецькій області в районі Благодатного і відправили на місце його розташування одразу кілька ударних БПЛА FP-2. От такими атакують зазвичай Крим. Разом з самим БМ-27 «Ураган» був знищений і екіпаж установки та інший особовий склад противника, який там і розташовувався. Ну а третій армійський корпус спільно з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України продемонстрував, як під час штурмових дій на Лиманському напрямку знищили полк Збройних сил РФ. У результаті операції вдалося вирівняти лінію фронту та покращити тактичне положення українських сил у районі. Також завдяки цьому вдалося набрати значний обмінний фонд та створити передумови для подальших дій на Лиманщині. Відзначимо тут взагалі спільну роботу і 3-ї ОРБ, 2-ї МБ 3-ї окремої штурмової бригади, підрозділу «FATUM» 60-ї ОМБР та спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони «Артан». Ну і кілька слів про ситуацію в небі над фронтом від командувача сил безпілотних систем Мадяра. Там знову туман. Мадяр таки пише: 14-ту годину поспіль працюємо навпомацки. На напрямках, а це найгарячіші напрямки, скажу вам, стіна туману. Ворог там користується цим, однак попри це Мадяр все ж звітує, що за добу, що минула, мінуснули 378 хробаків, тобто росіян, як він їх називає, з опівночі до 9 ранку 84 таких. Сам командувач СБС зазначає, що це невелика цифра, але кількість знищених буде зростати, переконаний Мадяр. І просто поки ворогу насправді щастить з погодою, і статистика трошечки нижча, ніж зазвичай вона є. За цим дуже стежить Роберт Мадяр Бровді і постійно звітує щодня про кількість знищених росіян. Ну і підійшли ми таким чином до власної ситуації на фронті. Там загалом, як повідомляє наш Генштаб, протягом минулої доби зафіксовано 134 боєзіткнення. Напередодні ця цифра становила 278. Тож бачимо постійні різкі коливання у кількостях ворожих атак. Вочевидь, вони пов'язані з неможливістю тримати постійний темп, іде сплеск, потім відкат, перегрупування, підсилення, намагання поновити втрати. Продовжує залишатись напруженим Лиманський напрямок, там ворог намагався атакувати 15 разів. В свою чергу на Костянтинівському було зафіксовано 17 ворожих атак. На Покровському, найгарячішому, наші захисники зупинили 38 штурмів агресора. Також противник вчора здійснив 9 атак на Олександрівському та 10 на Гуляйпільському напрямках. Ну і за останніми на момент нашого запису змінами у мапі проєкту Deep State там повідомляють, що ворог просунувся поблизу Званівки, Рівного, Дачного та у Покровську. Ось така власна ситуація на фронті. На цьому попрощаюся з вами. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових наших відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.